Так сталося, що саме на долю нашого покоління випала велика відповідальність відстояти право на власну незалежну державу, проти якої зараз здійснюється зовнішня агресія. Внутрішніми чварами обов'язково скористається ворог. Як президент я звернувся до народних депутатів, до Кабінету міністрів з чіткою вимогою. За умов зовнішньої агресії ми зобов'язані бути єдині. Я казав народним депутатам, ви маєте право вибору голосувати проти або за президента чи уряд. Але ви завжди повинні голосувати за Україну. За останні 3 дні провів багато зустрічей з лідерами фракцій і груп, представниками позафракційних депутатів, керівництвом Кабінету міністрів. Рішення, до якого я прийшов і з чим звернувся до всіх, ми повинні говорити мовою компромісів, а не ультиматумів. Емоції не повинні брати гору над розумом. Діяти інакше значить відкрити другий фронт проти України. Закони, на яких наполягає уряд, можливо, непопулярні, важкі, але конче необхідні. Сьогодні рішення парламенту потрібні не лише для фінансування армії, хоча це питання номер один. Рішення парламенту потрібні для того, щоб працювала економіка держави в цілому, щоб люди відчували себе впевнено та захищено. Наполягаю, робота Верховної Ради не повинна бути паралізована. Нам потрібна консолідація, а не протистояння.